26 дитячих команд взяли участь у заході «Джура». Вони пройшли декілька областей, але зупинились тут, у Полтаві, для того, щоб помолитись за Україну. Молодь зі всієї України в Успенському соборі. Священники раді тому, що в храмі все більше юнаків. Відкрити свою душу і закохатися в Україну допомогла патріотична гра. Складнощі зближають.
Всім сподобалось, дуже було файно.
А що у вас саме найскладніше було?
Найскладніше?
І Валерія з Одеси, і Діана з Черкас вірять, що після цієї гри патріотів серед дітлахів побільшає.
Эта игра очень интересная, я думаю, что ее стоит проводить каждый год.
Для мене джура насамперед дала чітку життєву позицію, яку я буду нести.
Юні патріоти шикуються для ходи Полтавою.
О, Давір! Молва! Шикуйсь!
Підтримати їх приїхав кременчуцький оркестр «Роксолана».
У нас зараз канікули, але заради цього ми приїхали, зібралися, репетували довго.
Є сьогодні й ті, хто готується не лише до параду. Полтавські курсанти несуть прапори з зони АТО.
Я свою страну люблю, за нее готов бороться до последнего.
Замикали ходу полтавці у вишиванках. Учасники заходу зізнаються, що одяг не з бабусиної комірки.
З інтернету.
Але сьогодні найголовніше інше.
Мы приехали с востока Украины, с Луганской области, поэтому мы поддерживаем полностью независимость Украины.
Парад закінчився біля державної адміністрації. Джурівці отримують свої нагороди, а жителі міста подивились на незвичний марш єдності. Полтава вітає молодих патріотів. Ось так, біля державного прапора на День Незалежності об'єдналась уся Україна для того, щоб ми не забували, звідки ми і хто ми.